Привіт, люди! Ви на каналі Stretch Zona. Тут все про свідомий підхід до тіла. І сьогодні у нас короткий комплекс для всього тіла з акцентом на зміцнення спини. Давайте починати. Ставимо стопи на рівні з плечима, таз підкрутили, плечі розкрили, маківкою тянемось догори і робимо повільний вдих, стаємо на пальці ніг і видих вниз. І ще повільний вдих на повні легені і видих. І третій вдих, налаштовуємо себе на тренуваннячко. І видих, опускаємо лише руки. Є, малюємо напівколо головою справа до ліва, при цьому зверніть увагу, вухо з плечом не торкається. Навпаки, плечі тиснуть донизу, і ми малюємо напівколо. Поїхали, вдих і видих. Один. Пальці також натягнуті. Два. І ще. Три. Чудово. Чотири, п'ять, шість. Відчуваємо розтягнення. Сім. Видих на півколо. Вісім, дев'ять і десятий. Зафіксували голову по центру, розташовуємо долоні на маківки. І з цього положення ми злегка округлюємо грудний відділ, робимо вдих і видих, зводимо лопатки. Коли ми округлюємо спину, коліна ми призгинаємо. Так само видих, коліна залишаються злегка м'якими. Вдихнули і видихнули. Що важливо, щоб ви не прогинали поперек. Навпаки, таз зафіксований. І ось працює лише грудний відділ. Поїхали. Вдих, видих. Один. Ще. Два. Коліна тримаємо призігнутими для того, щоб зняти навантаження з поперека. Три. Чотири. П'ять. Ви можете виконувати повільніше, але не швидше, ніж я. Шість. Сім. Чудово. Вісім і дев'ять. Десятий. З цього положення таз зафіксований. Працює лише корпус. Ми округлюємо спину, робимо вдих і видих, розкриваємо грудний відділ. Знову ж таки, дивіться, ось так ми не робимо. Ні, зафіксували таз, він у нас як камінь, стабільний. І лише корпус вдих, видих. Один. Одразу в іншу сторону вдих, закрилися. І видих, відкрились. Два. Ще максимально округлюємо спинку, потім зводимо лопатки. Три.
Чотири. Супер. П'ять. І ще. Шість. Через бочок виходимо. Сім. Ой, хорошо, як для спинки. Вісім. І ще вдих на округленні. Видих, зведення. Дев'ять і десятий. Є з цього положення. Робимо крок ширше, так? Стопи розташовані в діагональ і працюємо із тазом. Ми відводимо таз назад, коліно над стопою, спина рівна, шию не задираємо, погляд на низ, від шиї, так, і до нашого куприка одна пряма лінія. Видих, виштовхнули себе стопою. Тобто вдих і видих. Вдих, видих. Поїхали. Вдих, видих. Один. Є. Якщо будете гарненько відштовхуватись п'ятою, будете ще відчувати сідницю. Чотири. П'ять. Шість. Супер. Сім. Ще. Вісім. Дев'ять і десятий. І з цього положення таз працює, ми його переводимо то вправо, то вліво, при цьому опускаючи руку. Видих, вдих, видих, вдих. Ліктем ми тянемося прямо в бік, прямо витягуємо нашу повністю бокову лінію. Інша рука тисне донизу. Вдих і видих. Поїхали. Вдих, видих. Один, два, три. Коліна рівні. Чотири, п'ять. Відводимо гарненько таз. Шість, сім, вісім. Чудово. Дев'ять, десятий. Є. Супер. Приставили стопу до стопи і з цього положення переходимо до вправ для зміцнення спини. Отже, ставимо стопи на рівні з плечима, коліна залишаються м'якими, опускаємо корпус донизу паралельно до підлоги. Зверніть увагу, якщо ви будете відчувати більше поперек, аніж грудний відділ, підіймайте корпус вище. Ви можете виконувати навіть в такому положенні, злегка опустивши корпус. Головне, щоб ви відчували лопаточки, добре? Отже, опустили руки наперед на рівні з вухами, робимо вдих, видих, звели лопатки. Вдих, ми не просто перевели руки, ми ніби тянемося, хочемо щось взяти, і видих, гарненько зводимо лопатки, ніби там копієчка, яку треба затиснути. Угу. Поїхали, вдих і видих. Один, Два. Три. Супер. Зводимо. Чотири. В руки можна взяти гантельки. П'ять. Шість. Ще коліна м'які. Сім. Грудний відділ відчуваємо. Вісім. Дев'ять і десятий. Опустили руку донизу, округлили спинку. Почергово перевели вагу то до правого коліна, то до лівого. Так тянемося лопаткою вгору, почергово правою, лівою. Розслабляємось, переходимо одразу до іншої вправи. Три, два, один. Зафіксували коліна м'які, вирівняли корпус. І тепер ми пливемо. Пливемо ми не просто, ми пливемо у світле майбутнє. Так само руками тянемося наперед, вдих і видих, гарненько звели лопатки. Вдих, розвели лопатки, розслабили м'язи і видих, напружили. Угу. Поїхали, вдих. Видих. Один. Погляд на низ, шию не задираємо. Два. Вдих, руки наперед. Видих, звели. Три. Чотири. Хорошо. П'ять. Дуже добре. Шість. Сім. І ще відчуваємо роботу м'язів. Вісім. Дев'ять. І десятий. Опустили руки, округлили спину. Переводимо почергово вагу на праву ножку, на ліву. Пам'ятаємо, що м'язи спини розслабляються на округленні. Є. Зігнули коліна, вирівняли спинку. І пам'ятаємо, на чому зупинились. Руки наші ось тут були. І тепер ми просто їх опускаємо вдих, видих, звели лопатки. Вдих, розслабили, видих, напружили. Поїхали. Один. Пам'ятаємо погляд на низ. Ось так робити не треба. Тільки вниз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Дуже добре. Сім. Пальці натягнуті, теж працюють. Вісім. Дев'ять. І десять. Є. Опустили руки. Скруглили спину, підняли корпус. Остання голова. Намалювали круговий оберт плечей, звели стопи, розвели долоні і похлопали. <laughs> Чудово, ви великі молодці. Я впевнена, що ви відчули роботу м'язів. І хочу вам нагадати, що красива постава, так, це не лише про гарний вигляд. Ні, це ще й про впевненість, це ще й про здоров'я внутрішніх органів. Тому що коли ви ходите сутулими, так, тиск іде саме на них, з'являється випираючий живіт, може збільшитися надмірний прогин в попереку. Таким чином це не про здоров'я. А коли ваша постава розкрита, повірте мені, вона впливає на багато факторів. Отже, з вами була я, ваш тренер, і до зустрічі на наступному тренуванні. Підписуйтесь на мій YouTube і на мій Instagram. Па-па!